Вітаю, шановні земляки! Я Сич Олександр Іванович, народився тридцятого листопада сімдесят сьомого року у селі Острів Рокитнянського району Київської області. В сім'ї робітників. Навчався в Острівській загальноосвітній середній школі, яку закінчив в дев'яносто п'ятому році, займався підприємницькою діяльністю до дві тисячі двадцятого року. Я є батьком чотирьох дітей. Все моє життя пов'язане з селом Острів, я тут виріс, проживаю, тут живуть мої діти на тепер. Я прагну, щоб старостинський округ номер п'ять, до складу якого входять села Острів та Троїцьке, процвітали, а життя громади в них було гідним. Саме тому я прийняв рішення подати свою кандидатуру на посаду старости цього округу і вірю, що за підтримки жителів округу мені вдасться втілити в життя свої задуми та плани. Основні напрямки своєї роботи я бачу в наступних сферах. Перше. Розвиток малого підприємництва. Підприємницька діяльність є основою економічного і соціального розвитку, вирішення соціальних проблем, подолання бідності і забезпечення високого рівня життя громадян. Великою мірою роль підприємництва полягає у вирішенні питання зайнятості, що проявляється насамперед у здатності малого та середнього бізнесу створювати нові робочі місця. Розвиток малого підприємництва є складовою соціально-економічного розвитку в цілому та зміцнення місцевої економіки зокрема. Тому питання розвитку малого підприємництва залишається одним із важливих, і я вбачаю за необхідне заохочувати до підприємницької діяльності молодих людей і співпрацювати з ними для створення робочих місць. Друге. Вирішення питання водопостачання. Проблема водопостачання населення та якості питної води мають загальнодержавне стратегічне значення і потребують комплексного вирішення. Централізоване водопостачання з контрольованою якістю води – це норма, європейський стандарт, який має бути в українських селах. На місцевому рівні щонайперше необхідно розширити мережу централізованого водопостачання. На вулицях, де немає центрального водопроводу, буде проведена вода. Всі криниці загального користування будуть почищені, відремонтовані накриття, в міру необхідності буде проведена заміна допоміжного інвентаря, ланцюгів, відер, столів. Підходи до криниць будуть викладені тротуарною плиткою. Третє. Реалізація місцевої кампанії «Очистимо наш край від сміття». З метою боротьби зі стихійними сміттєзвалищами та задля організації благоустрою сіл Острів та Троїцьке буде розпочата робота зі збору та фасування сміття – пластик, скло, картон і доставка його на переробку. Сортування сміття підвищить ефективність переробки та дасть можливість повторного використання відходів. Окрім того, відсортоване сміття легше утилізувати. Централізований збір сміття в окрузі є важливим кроком до покращення санітарно-екологічної ситуації. Четверте. Захист навколишнього середовища нашого краю. Одним із Прав, що гарантовані у статті п'ятдесят Конституції України, є право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Пропоную створити спілку, громадську організацію, сферою статутної діяльності якої є захист прав громадян на безпечне для життя і здоров'я довкілля, здійснення екологічного контролю, захист об'єктів природи та тваринного світу. Протягом тривалого часу стан навколишнього середовища та екологічні проблеми залишалися на периферії суспільної свідомості, адже на першому плані була політична та економічна ситуація в країні. Однак з відлунням наслідків Чорнобильської катастрофи все більше громадян свідомо визнають необхідність регулювання проблем у сфері екології і навколишнього середовища шляхом використання механізмів впливу громадських організацій на державну політику в цій сфері та свідомість населення загалом. Суспільство починає розуміти, що ми не отримуємо цю землю у спадок від своїх пращурів, ми позичаємо її у нащадків. П'яте. Створення соціального середовища для розвитку дітей, простору для їх активності. Необхідно обгородити парканами дитячі майданчики, створити ще декілька дитячих майданчиків на території нашого старостинського округу. Дитячий майданчик – це не просто місце для ігор, це особливий світ, світ щасливого дитинства. Шосте. Вшанування пам'яті борців за волю України. Війна докорінно змінила свідомість людей, всю систему цінностей. Кращі із нас пішли захищати свою землю зі зброєю в руках. З метою вшанування пам'яті кращих синів та дочок, які віддали своє життя за Україну, біля гайдамацьких могил необхідно визначити і зробити місця для покладання квітів, встановити державний прапор України і державний герб України тризуб. Сьоме. Проведення реставраційних робіт в церкві архістратига Михаїла. В Михайлівському храмі село Острів необхідно закінчити реставрацію арки між першим та центральним куполом, поновити позолоту на іконостасі місцями, де відбулися руйнування. Прошу підтримати мої ініціативи, наміри та плани, їх набагато більше. Я готовий працювати та реалізовувати спільні проекти, покладаючись на вашу підтримку. Все це можливо, якщо об'єднатися заради добробуту наших сіл та наполегливо разом йти до мети. Я не даю обіцянок, щоб сподобатись вам сьогодні і забути про них після громадського обговорення. Мої задуми є реальними для втілення в умовах воєнного стану. Дякую за увагу.